Щоб розказати, що таке мультиселект, я обрала один з найпростіших товарів в системі, це афіша, але мультиселект може бути використано і в більш калькуляціях більш складних багатодеталевих товарів, і в товарах з рулонним друком, наприклад. І хочу спочатку трішки заглибитись в історію, розглянувши товар, який було створено одним з найперших в системі. Це товар з декількома видами. І хочу розповісти, що на початку в алгоритмі не було можливості обирати декілька, декілька значень. І таким чином ось це значення можна було встановлювати тільки, тільки одне, як в цьому полі. І таким чином, ось цими декількома видами ми надавали можливість друкарні, щоб у їхніх клієнтів був вибір між варіантами виготовлення товару. Тобто, щоб не створювати окремі товари, що товар, там, наприклад, афіша на папері е, щільністю там, сто п'ятнадцять грамів, це було е, афіша щільністю на папері щільністю сто п'ятдесят грамів, це було поєднано якби в види, так, воно їх, е, товар об'єднував ці варіанти якби виготовлення. І вони могли бути різні. Наприклад, в цьому випадку, так як це афіша, в неї є така особливість, що вона виготов... вона друкується, як правило, з однієї сторони. Тобто у всіх цих алгоритмів в режимах роботи обладнання буде використано односторонній повнокольоровий друк, але е, матеріал буде всюди різний. Відповідно, назви товару можна встановлювати на розсуд друкарні, в залежності від того, як зручніше, як зрозуміліше її, її цільовій аудиторії. В інших товарах це могло бути навпаки, один папір, але різний друк. Наприклад, друк на аркушах об'єднувався з іншою, якби за іншою логікою. Друк на аркушах там, на папері щільністю там, триста грамів, і він міг бути односторонній, односторонній повнокольоровий, там, чорно-білий, або, наприклад, це могли бути візитівки, так, двосторонні. Тоді вони, в них було зашито те, що е, вони були двосторонній друк мали, щільність паперу теж була стандартна, там триста або триста п'ятдесят, але вони могли відрізнятися між собою покриттям, або без покриття, або з матовою ламінацією, глянцевою, там софт-тач вже на розсуд друкарні. І для того, щоб якби спростити оцей вибір, ці калькуляції, було введено в систему мультиселект. Він працює таким чином, що коли е, до деталі додається вже готовий мультиселект, або їх може бути декілька, так само тут працює битва алгоритмів, е, і в значення, всі значення, які обрані в характер... всі значення характеристик, які обрані для калькуляції, будуть відображатися в виборі калькуляції вартості товарів. Не обов'язково, не обов'язково відмічати всі значення. Це можуть бути якісь тільки такий, якийсь певний набір. Тоді ось тут в калькуляції будуть тільки ті значення, які ми обрали. Тут немає вже триста грамів, а тут тільки три значення друку. Ще я хотіла показати, що в останньому, здається, оновленні ми надали можливість сортувати відображення характеристик, характеристик цих. Як це працює? Якщо перейти в бібліотеки, налаштування, в розділ значення характеристик матеріалів і обрати порядок відображення, то якщо ми відсортуємо, наприклад, спочатку сто п'ятнадцять грамів, потім сто тридцять, Потім, щоб просто показати, як це працює, ми поставимо триста п'ятдесят. Потім у нас там, здається, двісті або двісті п'ятдесят.
Ну, мне, мне интересно попробовать сделать интеграцию версии. Можем ли мы поставить цену по версии без?
Зберігаємо. І коли ми повернемося в товари,
Я так думаю, у Казахстан появилось еще вот это вот ценами с собой.
то це сортування, відповідно, так і відображається. От ми триста п'ятдесят підняли, поставили проміж, і воно так і показується.
Ну,